Творча зустріч із актором Олексієм Гнатковським відбулася в Івано-Франківську.
Дозвольте. А? Сказати, то є мої гори. То є мої гори. Я тут газда. І хто прийде до хати, буде брати.
Чимала зала обласної бібліотеки ледь вмістила поціновувачів творчості відомого театрального актора, заслуженого артиста України Олексія Гнатковського. Насамперед, прихильників його таланту цікавили зйомки і його роль у найкасовішому українському фільмі "Довбуш".
Були такі дні, коли на майданчику було близько 700-800 людей. Тобто це масовка, плюс всі постановча частина, це камери, кілька людей, там камери, тільки з одною камерою, там стеді-камчики і так далі. Потім це піротехніки всі, тому що вся зброя справжня. Це костюмери. В кожного, дивіться, 500 людей в кадрі, це в них, тобто це 1000 костюмів. Ну, бо в кожного є замінник костюма, плюс їх треба вдягнути, загримувати всім вуса. Там взагалі цілий відкрили з Європи, з Євросоюзу вусопотік.
В історичному фільмі екшені режисера Олеся Саніна "Довбуш" йдеться про життя найвідомішого з опришківських ватажків у Карпатах Олексу Довбуша. Олексію Гнатковському дісталася одна із головних ролей – брата Івана Довбуша.
Я дуже не люблю фразу «українське кіно». Це, знаєш, як цей, це як, Боже, як це, коли є квота на інвалідів? <laughs> Як це називається? Ну, розумієте, по посвідченню, типу, українське кіно по посвідченню треба йти, знаєш? Типу, в кінотеатр треба піти підтримати українське кіно. Це означає, що воно там таке вже, знаєш, таке вже бідачка, таке, якби мертворожденне, знаєш, якби, що його треба підтримати, що йому треба апарат штучного дихання. От чого я не люблю це. Я хочу, щоб українське кіно не було просто кіно. Щоб це було, ну, якби багато було такого продукту, щоб ти пішов і дивився кіно. І не казав українське кіно. Треба підтримати, знаєш. Типу.
Ми провели невеличке соціологічне вивчення, дослідження, а з ким би хотіли і кого читають найбільше, чиєю творчістю найбільш зацікавлена аудиторія читацька. Ну і ми визначилися, що першу таку зустріч вартувало би з читачами Івано-Франківщини провести із Олексієм Гнатковським.
Паралельно в приміщенні бібліотеки організували тематичну виставку художньої та наукової літератури про опришківський рух. Тема про легендарного Олексу знову популярна серед українських письменників, констатують в бібліотеці.
Дуже великий попит виріс на книжки, які розповідає про опришківський рух, зокрема про таку постать, як Довбуш, так, що він собі, що він робив.
Це сьогодні в дуже багатьох моментах пересікається от життя цієї особистості із сьогоднішнім днем. Сьогодні як хлопці воюють за Україну, так як і Довбуш в свій час відстоював свою Гуцульщину, свої гори, свій край неперевершений, своїх людей, побут, традиції.
Зустріч із Олексієм Гнатковським стала першою у переліку зустрічей із відомими особистостями. Загалом обласна універсальна наукова бібліотека планує організувати 5 таких тематичних акцій. Серед запрошених священник Іван Гнатюк, письменниця Оксана Кузів та поет-пісняр Ярослав Ткачівський. Присвячені зустрічі Всесвітньому дню бібліотек, який відзначають 30 вересня. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.
Вірю, що одна людина може змінити світ.